Ага.
Колісна самохідна артилерійська установка DITA є мобільною, маневреною, швидкісною. В ній наявні всі сучасні елементи для ведення прицільного бою. На даний час здійснюється вивчення даної артилерійської установки, щоб найближчим часом ефективно використовувати її в бойових цілях. Суттєве посилення бойових можливостей прикордонних підрозділів відбулося завдяки співпраці з іноземними партнерами. Прикордонники України висловлюють щиру вдячність уряду та усьому народу Чехії за потужну допомогу Україні. Це допоможе нам ще ефективніше знищити ворога, який прийшов до нас з війною.
Пускаємо зчеплення і
Вставляємо.